Більшість, напевне. Для того, щоб ну, ту частину життя, яка ще у мене є, прожити красиво, здоровою, да, щасливою, нормально можна жити і працювати. Я хочу сказати, що компанія Forever – це та компанія, яка дає для людини найдорожче, найцінніше підтримку свого життя, профілактику захворювань. І щоб ми могли з вами красиво жити і були фінансово забезпеченими, це можна добитися тільки в компанії Forever. І бути здоровим сьогодні – це не розкіш, це просто необхідність. Forever таку можливість дає. Ну, а відносно того, що я менеджер, то тут заслуга всіх наших наставників, спонсорів, це і Марії Раїси Євгенівни, це Олени Олександрівни, Олександра Івановича, Сергія Васильовича. Тут працювати комфортно, команда прекрасна. І мені дуже подобається моя структура, моя команда. У мене такі всі, як Валя. Бачите, яка в мене Валя? То в мене всі такі в команді. Да. Можна будувати так бізнес і рухатися. Ви знаєте, коли я прийшла тільки поправити своє здоров'я, да, і цю інформацію дарувати іншим людям, теж допомогти їм у здоров'ї, а я чомусь роблю це з такими людьми, в яких дуже великі проблеми у здоров'ї. Я себе бачу у ролі лікаря. Я шістдесят п'ять років працюю, працювала лікарем, і я ним залишаюсь сьогодні. Тільки я вже їх веду не медикаментозною терапією, а саме інтегративною медициною. Тут результати досить хороші, навіть кращі. І це дає гарні результати. Тут варто працювати. <laughs> Знаєте, допомагаючи іншим, ну теж компанія дякує за це. І мене Сергій Васильович питав, яка в мене зарплата в університеті, у мене там стільки всього є, да, і заслужений, і почесний професор, і таке інше, але зарплата в межах двадцяти тисяч. А тут, Сергій Васильович, <laughs> я заробила в п'ять разів більше <laughs> за один місяць. Можливості прекрасні, компанія хороша, і мені хочеться, щоб здійснилася теж мрія Сергія Васильовича, що він Україну бачить нацією Forever. То я хочу, щоб ми з вами донесли інформацію кожному українцю, і щоб всі українці були здоровими. І дійсно продукцію компанії Forever цього могли досягати. Я вам всім бажаю успіхів в добрий час і з Богом. Дякую.